Всім доброго дня. 10 лютого. Хочу швиденько зробити заміри наших тюльпанів та подивитися тенденцію росту, як розвивається наша квітка, та чи встигає до 8 березня, та вчасно зробити коректировку по тому чи іншому сорту, для того, щоб встигнути виростити та зрізати наш тюльпан. Перший сорт у нас іде Парадеро. Парадеро наразі у нас сягає 25 см. Він невисоченький, його висота сягає 40-45 см. На даний момент він в гарному розвитку. Далі у нас іде Beauty Trend. Beauty Trend на порядок вище вже. Ось візьмемо середній. Середній у нас вже сягає 33 см. Дуже гарний сорт. Далі в нас іде Коламбус, певновидний. Теж гарний сорт, високий. Наразі він 26 см. Йде гарно, рівномірно, дуже хороший сорт. Далі в нас іде Буліт. Буліт наразі у нас 23 см, 23-25. Теж дуже гарно йде. Далі у нас іде сорт Double Princess. Double Princess наразі він сягає 20 см. З ним також проблем нема. Все гарно. Наступний сорт у нас Polar Bear. Звичайний білий тюльпан. Дали нам його на заміну. Будемо дивитися в цьому році, що це за тюльпан. Ось. Найвищий у нас зараз 26 см. Також є трішки перепади, але в цілому йде дуже гарно. Наступний сорт у нас Stronghold. Stronghold теж дуже гарно йде. На даний момент він сягає ось найвищий 25 см.
Також йде дуже гарно. Наступний сорт Strong Love. Нібито проблем нема з ним. Але теж ми бачимо, що він йде трішки з перепадами, десь вищий, десь нижчий. З чим це зв'язано, не знаю, чи цибулина прийшла якась трішки підпорчена. Наразі він 28-30 см. Але в принципі в загальному він дуже гарно йде. Якось так. Так, на першому ярусі у нас тут перший сорт у нас іде Snowboard. Snowboard ранній сорт. Теж гарний білий сорт. Наразі він від 20 до 25 см. Гарний сорт. Наступний йде сорт Dreamer. Піоновидний білий. Гарний сорт. Дуже всі його полюбляють. Наразі 28 см. Наступний сорт іде це Timeless. Білий, червоний з білою окантовочкою. Наразі він 30 см. Він середньоранній йде. Так, наступний сорт у нас Кіша. Наразі він сягає в середньому 25 см. Гарний сорт. Так, далі у нас йде сорт Largo, піоновидний, червоний. Теж його дуже всі полюбляють. Наразі він 30 см. Буде височенький, красивий сорт. Далі у нас іде, трішечки відстає. Це сорт Супермодель. Дали нам його на заміну. Будемо бачити, що з нього виходить. Хоча сягає він зараз уже 20 см в середньому, десь більше. Наступний сорт у нас іде Мондіаль. Наразі його висота сягає 22 см. Ріст у нього не такий високий, але він ще підніметься на ножці. Буде також дуже гарний сорт. А фаворит зараз у нас наразі ранній сорт Дельта Шторм. Це найвищий тюльпан, який у нас наразі є. Висота його, ось найвищого ми візьмемо, сягає 39 см. Росте він дуже гарно, рівномірно.
Оранжевий колір. Дуже гарний сорт. Наступний сорт у нас іде сорт Катінка. Катінка певновидний. Дуже гарний сорт. Зберемо. Наразі він 29 см. Росте він гарно, весь рівномірний. Проблем з ним нема. Тільки що помітив, що він в цьому році ми посадили його в ящик по 50 штук, тому що він дуже розпускає свій лист. Та які перші виростають, вони затіняють той тюльпан, який у розвитку трішки менший, і сприяє тому, що він починає просто портитись. Він заглушується в листві і не йде. Зупиняється в розвитку та починає портитись самий тюльпан. Тому в цьому році бачу, що такої проблеми нема. Ми вирішили таким способом. Дуже гарний сорт. Наступний сорт у нас Карі. Карі сягає 22 см. Гарний сорт. Так, а на другому поверсі у нас розташовані більш пізніші сорта. Перший сорт у нас Барселона Beauty. Гарний ніжно-рожевий колір. Найвищий тюльпан наразі сягає 37 см. А так в середньому він 30 см наразі вже є. Дуже гарний сорт. Немає проблем з ним. Дуже подобається. Наступний сорт у нас Лібріже. Він також трішки відстає у нас в розвитку. Як оказалось, що він пізній сорт. Він у нас сидів на першому ярусі. Але нічого, ми його підженемо. В середньому зараз він сягає 17 см. Так, далі у нас іде сорт Fun for Two. Це лимонний колір, дуже гарний, у нього дуже приємний аромат. Росте він трішки каряво в сторони, але в кінці він дуже гарно розпускається і дуже красивий. Наразі він 29 см.
Так, тут у нас трішки сорту Карі. А ось наступний сорт у нас ціла грядка йде тюльпан Трезор. Рожевий тюльпан. Дуже гарний, міцний, дуже міцне в нього стебло, самий лист. Наразі він сягає 34 см. Це вже показує, що він буде дуже гарним, високим в цьому році. І якось так. Ще в нас є декілька сортів, які у нас розташовані в самому низу. Це ранні сорта. Тут у нас трішки сноуборду. Так, а наступний сорт у нас це Озон. Він також ранній сорт.
В середньому він наразі 18 см.
Гарний сорт. Так, наступний сорт у нас First Life.
Також ранній. Він трішки вищий. Наразі він
в середньому 24 см. 20 см. І останній сорт у нас йде Авангард.
Авангард. Авангард лимонний пионовидний. Наразі він сягає 26 см.
Дуже гарний сорт. Проблем також з ним нема. Якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Всім мирного неба. До зустрічі.